Так, будемо пробувати. Прикольні. Це для нанесення крему, такі металеві, прохолодні, для ліфтингу. Прикольні дуже. Так, далі поїхали. Насолоджуйтесь цим легким і поживним лосьйоном для рук і тіла, для тривалого зволоження. Це просто, я вже його попробувала. Шкіра така, знаєте, наставляє таку цю липку структуру. Друзі, вам треба спробувати. Легесенькі, свіжесенькі такі от напитані ручки. Ще у нас такий денний кремчик, ось так він виглядає. У нього така текстура з таким легким шимером. Він такий, знаєте, легеньке сяйво, тільки не жирність, а таке легенечке сяйво. Ще у нас унікальна сиворотка Anti-Age. Дуже обережно так можна нажимати. А це легенька умивалка для всіх типів шкіри. Ще є просто дуже унікальна річ, спеціальна програма на кожній з продукцій, де ви можете продіагностувати свою шкіру і слідкувати за нею в своєму телефоні. І ось остання у нас новиночка – гельчик під глаза з ліфтинг-ефектом.